Чекаєте Віктора з фронту?
Ой, кожен день, кожну минуту. Я дуже його люблю і дуже чекаю. Ми всі його чекаємо, всі, всі. Я його давно ж не бачила.
Рома, Яно, ви маєте знати, що час від часу в житті трапляються дива. І саме зараз настав час для такого дива. Подивіться, будь ласка, ось туди.
Привет, малявки.
Господи.
Дякуємо вам. Дуже-дуже.
Дякую вам велике, велике, велике вам.